Так, видно те, що я розшарив, так?
Так, так, все видно.
А, ну, ще раз доброго дня. Е, тема моєї доповіді – це електронна структура двовимірних дихалькогенідів. А, ну, а, мій науковий керівник е, Олег Фея. Відповідно, е, так, зараз. О, структура доповіді включає в себе актуальність, атомну структуру об'ємних дихалькогенідів, двовимірних дихалькогенідів, електронна структура дихалькогенідів, властивість цього матеріалу, приклад розрахунку і висновки. Ну, з актуальності. Слід зазначити те, що після відкриття графену дуже зросла, ну, інтенсивність дослідницької діяльності двовимірних матеріалів, і особливо бачу, ми бачимо з цієї діаграми те, що з дві тисячі дванадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік дуже різко зросла кількість публікацій стосовно двовимірних дихалькогенідів перехідних металів, близько п'яти тисяч у дві тисячі п'ятнадцятому році. І ще слід зазначити, що після відкриття графену в нього була така особливість, те, що він напівметал і в нього відсутня заборонена зона. А це накладає деякі труднощі на використання його, ну, точніше, це не дає можливості використовувати його в напівпровідникових пристроях, таких як транзистора, на відміну від е, дихалькогенідів перехідних металів, в яких є певна е, ширина забороненої зони. Ось тут він представлений е, молібденом ес два, е, в якого ширина забороненої зони варіюється від одного до трьох електроновольтів. Ну, також тут представлено ще два е, е, матеріали е, з різними ширинами заборонених зон для порівняння. І, відповідно, за рахунок цієї ширини забороненої зони, цей матеріал є напівпровідником і можна його використовувати для е, якихось, наприклад, транзисторів напівпровідникових для заміни кремнію. І вони можуть бути ефективніші за кремнієві. Стосовно атомної структури, ми спочатку розглянемо об'ємні дихалькогеніди, оскільки, ну, це є логічним, спочатку розглянути об'ємні, а потім внаслідок властивостей цього матеріалу перейти до двовимірних. Тобто атомна структура об'ємних дихалькогенідів ось зображена, ну, має формулу ем ікс два, тобто метал, тут зображений коричневим, і халькоген, тобто тут зображеним червоним, і їхні конфігурації будуть давати дихалькогеніди перехідних металів. Ще стосовно об'ємних дихалькогенідів є цікавим те, що зв'язки між, ну це шаруватий матеріал, і відповідно зв'язки між шарами є вандервальсовськими, тобто цей матеріал легко розділяти один між відносно одного, відшаровувати слої, і ну, за рахунок цього ми й можемо робити двовимірні дихалькогеніди. Ну, там ще є певні, певні особливості, які я далі скажу. Стосовно дихалькогенідів, у них а, да, в дихалькогенідів шари мають таку особливість в тому, що це не моношари, а якби шари сендвічі, які складаються з трьох шарів, два халькогени і один метал. І конфігурація цих шарів один відносно одного дають різні фази цього матеріалу. І тут представлено дві фази матеріалу H і T фази, які є найбільш термодинамічно стабільними. А також є там інші фази, які є метастабільними, і ну, тут вони не будуть розглянуті. Ну і якщо ми візьмемо цей об'ємний дихалькогенід і відшаруємо один шар, його у нас вийде такий, як я казав, вже сендвіч з трьох шарів. І тут так само зберігається особливість того, що буде присутня фаза, може бути два H, один T, один T штрих фази цього матеріалу. Як я казав, вони будуть е, найбільш термодинамічно стабільними. І також тут е, є е, якби періодична таблиця на основі елементів перехідних металів, в яких вказуються е, основні е, якби властивості цих е, сполук і е, фаз, е, ну, фази, які є стабільними і, ну, термодинамічно стабільними і нестабільними для е, е, наведених елементів. Тобто для молібдену і вольфраму в п'ятій цій групі е, буде термодинамічно стабільними фаза два H, а нетермодинамічно стабільними буде один Т фаза.
Так, ну, стосовно електронної структури дихалькогенідів, зліва ми можемо бачити приведено роз, ну, розрахунок зонної структури молібден ес два в фазі два аш. І це розраховано для різних товщин матеріалу. Зокрема, зліва це для об'ємного матеріалу, а саме крайнє праве це для моношару. І ми бачимо, що з переходом від об'ємного до, до моношару змінюється ширина забороненої зони. І також ми бачимо, що так, ми бачимо, що матеріал переходить від непрямозонного ну, до прямозонного, тобто якби, о, мишка тут, так, е, переходить до прямозонного. Е, це е, може бути використано в такій області, як валейтроніка. Е, вона, ну, е, назва також походить від е, спінтроніки, і це використовує, ну, це валейтроніка – це технологія керування долинним ступенем свободи для якихось, для використання в, в техніці, там, наприклад, в, для використання в, наприклад, запам'ятовувальній техніці чи подібному. І справа ми бачимо таку ще властивість даного матеріалу, як спінове розщеплення зоною структури. Це характерне тим, що, наприклад, ну, що таке взагалі спінове розщеплення? Для більшості немагнітних матеріалів у нас поляризація вплив, спінів ніяк не впливає на вигляд зонної структури даного матеріалу, але для моношару дихалькогенідів вплив є присутнім, і залежно від поляризації у нас буде, буде зона структури змінюватися. І ну, для даного матеріалу це ми тут там можемо побачити різну поляризацію, наприклад, там синім кольором і помаранчевим вказано.
Також ще один зразок електронної структури дихалькогенідів. Це вже вольфрам ес два. Також в об'ємному зразку, для об'ємного зразка електронна структура і для моношару. Бачимо те ж саме, як і для, для молібден ес два, що в нас є присутнє збільшення, так, збільшення ширини забороненої зони і перехід від непрямозонного до прямозонного напівпровідника. Ну, а справа тут зображена фаза один, один Т, здається, і тут взагалі відсутня заборонена зона. Також, якщо ну, фазова діаграма температура тиск для, для талій ес два в фазі один Т при різних фазах дає різні хвилі зарядової густини, і в нас внаслідок чого будуть виникати різні надструктури даного матеріалу, що буде потім відображатися в зоні структури моношару. Наприклад, для моношару один Т штрих молібден ес два буде демонструватися інверсія зони. Тобто ну, при збільшенні надградки в прямому просторі у нас, по суті, зменшується в оберненому просторі, як там сказати правильніше, ну, відбувається нестинг фермі поверхонь, і внаслідок чого е, валентна і провідна зона находять одна на одну, але оскільки вони не можуть сполучитися, е, з'єднатися в одну, вони е, якби утворюють такі виступи і разом з тим утворюють заборонену зону. Це теж є однією з таких цікавих властивостей е, моношарів е, дихалькогенідів. Також приклад розрахунку зонної структури для титан Телур два. Бачимо, що ну, ми можемо використовувати зонні розрахунки для того, щоб побачити, що зменшується при переході від об'ємного зразка до моношару, зменшується кількість станів, і Ем, е, в- ну, виходить, е, при переході в два D ми матимемо досить сильну зміну зонної структури, і при цьому е, до, цей матеріал буде досить стабільний. Тобто свідченням цього є те, що на рівні Фермі в нього дуже мало електронних станів, тобто він майже буде провідником, е, ну, е, напівпровідником. І е, також тут а, ми можемо побачити, що в об'ємному стані в нас є, е, у нас е, відсутні,
Зараз, якщо, якщо не важко, ще раз поясніть, яким чином за наявності перетину зон рівнем Фермі він таки може демонструвати напівпровідникову залежність.
ну тут та напівпровідникової залежності немає. Це е, просто наближення до напівпровідникової, тобто зменшення кількості станів стається. А в тих випадках а, в нас
Можна, можна коментар дам на ваше питання?
Ну, ну, можна.
Бачите? Е, тут, е, ну, Богдана, можете повернути на Титан Таур два?
да, да.
Е, тут дивіться, в чому, в чому тут річ. Тут в е, об'є... ну, Богдан сказав до того про е, хвилі зарядової густини, тобто це коли в нас е, матеріал, атоми матеріалу перегруповуються, от, і через це може відкриватися заборонена зона. Тобто може е, там, там Титан Селен два, наприклад, це класичний матеріал, або Тантал е, Селен, який Богдан показував. Тобто у нас е, це напівметал, от через те, якраз через цей процес там несення Фермі поверхні у нас відкривається невеличка заборонена зона, от, і матеріал становить, стає е, напівпровідником. Е, в Титан Таур два немає, в принципі, е, цієї от, ну, в об'ємного матеріалу, в нього немає е, сі ді ві, цієї е, заряд, зарядової густини, ну, цієї фази немає. От, проте в два D вона з'являється. Тобто в два, от в два D атоми так перегруповуються, що в нас а, на рівні Фермі зменшується кількість станів, от, і зона там не відкривається, тобто у нас не, не з'являється заборонена зона, проте кількість станів зменшується. Тобто він, ну, не знаю, із напівметалу там сильного він, пере, ну, там, ну, з напівметалу там з якоюсь там помітною кількістю станів на рівні Фермі, він переходить в напівметал з дуже малою кількістю станів на, на рівні Фермі. От, от що, що тут малося на увазі.
Тобто в густині ста-, на густині станів утворюється квазіщілина.
Так, так.
<clears throat> Ну, а з приводу Ну, якщо вже дискусія пішла, то з приводу попереднього матеріалу, там, де відбувається нестінг, у нас зарядове упорядкування призводить до збільшення в прямому просторі періоду. Да?
А,
Відповідно, у нас має зменшуватися в оберненому просторі розмір зони Брилюена.
саме так, саме так. І от зона, от, наприклад, ви бачите там зона там Д П, от відмічена така синеньким, вона а, в звичайно, ну, для звичайного матеріалу, для звичайної фази. Тут, до речі, тут помилка внизу не молібден С два, там тантал С два має бути. От, тобто вона ну, має занурюватись під е, поверхню Фермі, оця зона там Д П, яка вгору, проте вона переходить на, ну, проте вона переходить на гору. То вона була е, під поверхнею Фермі, тобто вона давала е, електронний такий карманець. От тепер вона піднялась, тобто там, ну, е, з'явилась так діркова провідність на цій зоні. От, а зона, яка була на, в точці гамма, де от вона позначена е, червоненькими кружочками, вона навпаки, вона вгору випирала, тобто вона була над поверхнею Фермі, вона пішла вниз. Тобто це якраз і означає інверсія, в тому плані, що вони, ну, вони помінялись місцями, вони, вони, їхній сенс помінявся. Тобто одна давала електронну провідність, от, яка занурювалась під рівень Фермі, а вона стала дірковою провідністю, тому що піднялась нагору. І для е, іншої зони навпаки все відбулося.
Чи правильно, чи правильно я розумію, що у місцях зламу цих залежностей якраз і будуть проходити відповідні границі нової зони Брилюена?
Е, ну, там е, більш складно, тобто це, це треба просто дивитись, яка буде нова зона Брюлена по, е, ну, просто по геометрії. Тобто, якщо у нас от геометрія стала такою складною, там зображена на цьому, на, е, ну, в правій частині от, е, малюнку, оці от штуки, там просто треба буде подивитись по геометрії, як вона накладеться, ну, як е, в оберненому просторі це накладеться, тобто вона може стати іншою. Тобто це е, ну, не обов'язково місця зламу. Ви маєте на увазі місця зламу, саме зони, так?
Да.
Е, е, ні, ні, не обов'язково. Тобто там е, зона Брюлена, вона, ну, вона просто, ну, просто треба подивитись буде геометрію, о, як, як, як це буде відбуватись.
Добре, давайте далі.
Так. Е, ну, тут а, також показано, це виходить зі статті, де вони змоделювали це і синтезували, і виміряли диференційну провідність, і виявили там псевдощілину на рівні Фермі. Ем, ну і відповідні висновки, що зонні розрахунки нам дозволяють гарно передбачити можливі властивості, і е, бачимо е, зміну електронної структури при переході від три D до два D матеріалів, ну, на основі цих прикладів.
Це.
Ну і е, який такий ви можете зробити загальний висновок? Добре, розрахунки дозволяють побачити переходи між три D і два D структурами. А як ви це можете використати? Для чого ви це будете використовувати у своїх дослідженнях? Що ви будете намагатися зробити?
Ну, ми ж будемо так само розраховувати зонні структури для цих самих матеріалів, тобто для дихалькогенідів перехідних металів, і, по суті, стикатися з тими всіма властивостями.
На які, власне, властивості ви орієнтуєтеся? Що ви хочете в цих дихалькогенідах дослідити? Які?
А можна я скажу? Тут навіть дещо більше, ніж сказав Богдан. Е, ну, якщо можна, то я можу сказати.
Ну, давайте, да.
Е, наша задача, ми будемо е, працювати навіть скоріш, ну, дихалькогеніди можливо, проте наша головна мета – це буде ферум-селен, е, от халькоген. Е, і ми будемо передбачати, е, ми будемо передбачати нові двовимірні фази цього матеріалу, тому що, ну, от дійсно по літературі є багато плівок, тобто коли там беруть якусь підложку, на неї осаждають там ферум-селен, утворюється якась структура. От проте двовимірні кристали, які можуть бути двовимірні кристали, от як показував зараз Богдан, просто приклади. Тобто там е, приклади, що може бути в два D. От таких, таких е, досліджень немає, е, таких розрахунків немає. Ми, ми це будемо робити. Тобто от, і дивитись, що може змінитися при е, у такі, ну, в таких от двовимірних фазах у ферум-селена. Е, ну, і за аналогією, можливо, дивлячись там на ті ж дихалькогеніди, дихалькогеніди, там що в них відбувається, коли переходиться в, ну, коли відбувається перехід в два D.
Угу. Добре. Ще є запитання? У інших слухачів запитання є?
Ну, насправді, в мене було теж питання про те, в чому буде заключатися робота саме Богданова, але ну, поки я не знаю, що ще запитати. Схоже, ні в кого більше теж немає.
Угу.
А, тут просто така, тут просто така була річ, що е, ну, ми працюємо з ферум-селеном, але для нього, ну, реально немає оцих от двовимірних е, видів, двовимірних фаз, щоб показати просто на прикладі, що, що було зроблено. Тому ми вирішили отак от е, показати, що відбувається там, ну, в інших халькогенах, от там, от дихалькогенідах, е, що відбувається при переході в два D. Тобто, ну, цілком можливо, що щось схоже буде і для ферум-селена, ну, а мож, можливо, буде якась взагалі, щось взагалі інше.
Тобто, по суті, ви зараз досліджуєте матеріал, який ще слабко досліджений саме от таким моделюванням.
А, ну, він сильно досліджений взагалі, от, но от саме а, такі двовимірні такі структури, да, слабко досліджені. Так, тобто, от прямо от розрахунків, от, щоб е, подивитися, ну, наприклад, ті ж самі дихалькогеніди, вони, е, якщо, якщо там робити там еволюційний пошук цих матеріалів, то е, вони достатньо добре е, ну, знаходяться, оці от матеріали, матеріали, які потім синтезують, які досліджують, от те, що от зараз показував Богдан. А з фером селен е, чомусь такого немає. І це насправді доволі цікаво. Чому так? Тобто, що над цим, над цим не займаються. Е, з фером селен більше працюють саме з підложками. Тобто беруть підложку, на неї осаждають і дивляться, що там вийде. От, ну, це, це інший варіант дослідження, тому що, наприклад, ті ж геніди, якщо їх там осадити на якусь підложку, вони, ну, їхня структура може також змінитися. Тобто вона, вона буде, ну, може бути дещо іншою, ніж просто в нас там як чистий двовимірний матеріал.
Добре, дякую. <clears throat> Ще є питання? Ну, якщо запитань немає, то я прокоментую в цілому. Мені дуже сподобалася доповідь, фактично немає до чого так, <clears throat> зробити зауваження, хіба що, ну, можливо, от, як із обговорення стало зрозуміло, від самого початку було б непогано сказати, як те, що ви будете, ну, що ви розповідаєте, буде пов'язано з вашою майбутньою роботою. Буквально, от, як ви відповідали, кілька речень, <clears throat> і в цілому доповідь видно, що попрацювали з науковим керівником. Все дуже добре.
Зрозуміло, дякую.
Так, я вам дякую. Зараз я зупиню цей запис.
Дякую.